Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. І сьогодні я покажу своє нове придбання. Починається сезон ягоди. Скажімо так, хімію ми трошки відложуємо в сторону і будемо працювати біо, біопрепаратами. Але з біопрепаратів, от я собі взяв препарати фірми Ензим. Трошки я їх не так поставив. Зробимо ось так. Отак. От. Ось. А, значить, що по біопрепаратах? А, лише фунгіциди, фітодоктор. А, це по листу буде, буду використовувати. І триходермін. Все жива культура. В принципі, Ензим фірма мені подобається. Подобається, як вона працює. Триходермою користувався минулого року. Нормально, мені сподобалось. Та триходерма, яку я брав Біоцентр, здається, вона також працює, але там норми внесення набагато більші, ніж ось тут. В принципі, воно на одне виходить. Тобто, вже замовляв повністю лінійку з цього, то, то вже і триходерму також звідси взяв. Фітодоктор фунгіцид по листу, триходерма і по листу, і можна і в корінь. Далі будемо по, по листу також використовувати аміностим, стимулятор росту біологічний, амінокислоти природнього походження. Так, далі біофосфорин і біомах. Біофосфорин — це фосфор-калій фіксаторні бактерії і азотфіксаторні бактерії також взяв для ґрунту. І вони також там і всякі вкусняшки для ґрунту роблять. Тобто біота для ґрунту. Буде в ґрунт триходерма, біофосфорин і біомах. Скажімо так, відновлює ґрунт дуже-дуже гарно. Мені сподобалося в минулому році, як вони працювали, який був результат, який мені цього року дала клубничка, скажімо так, результат, це завдяки також ось цим препаратам. Ми повинні не лише вносити, скажімо так, мінеральні добрива, да, без родючості ґрунту цього не буде. Ось нам допоможе в цьому біофосфорин, біомах і триходермін.
Все, в принципі, зараз буду давати. А, єдиний мінус, е, немає розрахунку на малі дози. На малі дози. Єдине, що аміностим знайшов в інтернеті тридцять грам на десять літрів води для обробки. Все інше на гектари, на гектари і тонну, скільки літрів на гектар. От, наприклад, <clears throat> наприклад, отут пише, от, може бачите, крапельне зрошення два-п'ять літрів гектар, е, на гектар. Це витрата робочого розчину. До п'яти тонн на гектар. Це в крапельне зрошення подавати. Ну, це робочий розчин. Хто скільки води собі дає. Наприклад, я буду давати в крапельне. Отже, мені потрібно на одну соту. Ой, дві тисячі міліграм, да? Якщо перерахувати, дві тисячі міліграм поділити на сто, це буде двадцять міліграм. двадцять грам потрібно дати на одну сотку. Чи я неправильно посчитав? В принципі, правильно. Або від двадцяти до п'ятдесяти. Я буду давати п'ятдесят. В принципі, я взяв з запасом. Мені його вистачить на повністю на весь сезон, постійно його вносити, давати. Можливо, ще буду ділитися із мамою, щоб в неї також родючість, родючість ґрунту відновлювалась. В принципі, все. Ось набрав води. Зараз буду вносити, ось собі поперераховував. От там біофосфорин п'ятдесят грам на сотку. Да? Тобто мені зараз буду зараз поливати дві сотки, буду брати сто грам його там. Фітодоктор на вісім літрів сорок грам собі перераховував. Тобто були, ну, от, зараз покажу. Тобто плодові дерева, кущі, ягідні культури та виноград. Вот, шістсот-вісімсот літрів на гектар витрата робочого розчину. І в цей робочий розчин потрібно запхати два-чотири літри на гектар ось цього препарату. Вот. Ну, приблизно я собі знаю, що в мене от там, наприклад, якщо вісімсот літрів на гектар, то це буде вісім літрів на сотку. Ну, в принципі, так воно і виходить в мене. Я буду давати сорок грам, якщо чотири літри максимальна доза. Вот, в принципі, ось так. Оце єдиний мінус у цих препаратів. А так, фірма Ензим подобається, працюю. От оці для ґрунту, це взагалі суперово, багато хто там бере там оті яроси, ще всяку біліберду. Ось це може допомагати. Ось це, плюс з додаванням ось того ж самого Гуміно де Галіна, да, буде, буде дуже гарний результат. Ем, писав хтось, що більше азотне добриво. Так, більш азотне добриво під час розвитку. Тут більше азоту. Курак завжди був більш азотним добривом. Ем, з ним потрібно акуратно бути, але тут дозування не таке вже й велике. Єдине, що тут дуже хорошо от, е, є органічна речовина, органічний вуглець, що дуже гарно впливає на рослину, на її розвиток. От. Ну, скажімо так, біологія — це завжди великий плюс, це завжди гарно, добре. Якось так. Всім гарних врожаїв і слава Україні! Ставимо лайки, підписуємося на канал.